Я раніше думала, що е, в церкві диявола бути не може. Будь-де, в кожній сфері, в принципі, сьогодні це чітко видно, так, е, де є диявол, де є його лукаві слуги, але не в церкві. Але Ісус Христос в Євангелія від Луки відкриває Юда, він був на найвищій позиції апостола, він був в церкві, в Божій сім'ї, проте він не був однодушний з братами і сестрами, не був в волі Божій кожного дня, не був відкритий перед Ісусом. І саме це дозволило сатані вложити в його серце думки зрадити Христа. І знаєте, це насправді вибір кожного з нас. Ми можемо бути в церкві на найвищій позиції духовній, так? Але якщо в нас немає волі Божої і однодушності в церкві, то це відкриває двері сатані в наше життя.